Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні у нас понеділок і так сонячно, але є вітерець невеличкий. Я зараз іду в АТБ, потрібно зробити деякі покупочки. Так, мені конкретно потрібно в цій, цей відділ. Опс. Так, для миття посуду. О, ось такий я візьму, я тоді вам про нього казала, це Біла Церква робить. Ось такий візьму, бачите, зручний, що із дозатором. Беремо. Вау! Це я зараз корзинку буду класти. Ау! Трішки. Так, рідке мило для рук мені потрібно ще. Якісь акції є. Шампунь по тридцять вісім якийсь. Ну, не знаю, може хороший, може добрий, хто його зна. Так, що ще, що ще? Шампуні мені не потрібно. О, крем для рук ось такий за тридцять гривень шістдесят копійок. Я коли у Каті в Києві була, то я в аптеці такий купувала. Е, ну, мені підійшов, але мені зараз не потрібно, в мене є. О, це в мене штормить оця штука. <laughs> Так, мило, мило, жидке мило. Для рук, для рук жидке мило. Дивимось. Разом до перемоги. Обов'язково. Я б оце взяла, але ж воно йде з антисептиком, воно дуже пересушує руки. А якби воно було не з антисептиком, я би взяла. А яке ж мені взяти? Ось акція на таке мило. Ну, я не знаю, як воно. Мені потрібно в м'якій упаковці, тому що я буду переливати. А його нема. Пам-пам.
Це стою, дивлюся, якщо я правильно розумію, це п'ятдесят чотири гривні нитки взяти. Бо я так обожнюю в'язати. І на шкарпетки воно було би прикольно. Але тут такий склад, що вони дуже швидко будуть протиратися. Ось сало за сто грамів двадцять сім шістнадцять, а тут пів кіло. Ну, рахуйте, скільки буде. Такий зі спеціями. А в мене є сало в морозилці, я сама робила. двадцять п'ять дев'яносто. В АТБ, дивіться, крем для суглобів «Сила Карпат». Ось такий, потім ось такий, може, комусь потрібно буде. Ось такий. Хм, а я такого не бачила. Цікаво. Ну, тут різні, треба покопатися. Хм, цікаво. А чому не в аптеці? Хоч, хоча різниця яка. Так, друзі, нічого я в АТБ не взяла, пішла, поставила на місце ту штуку, бо мені ще в інший магазин потрібно заходити, а, коротше, не купила. Друзі, знаєте, якось мені не дуже подобається таке кіно, коли ти заходиш в магазин і щось тут треба купити, потім ти це преш в інший, тому що там щось потрібно купити. А мені більш потрібно мило для рук купити, бо воно закінчується. А для посуду, ну, ще є, хай стоїть. І ушні палички потрібно купити. Вони в Єві. Ну, погодка сьогодні норм, то можна і прогулятися. Тільки що прийшло повідомлення прийти забрати замовлення, те, те, що Катя мені перволь для білого замовляла. Кажу, Катя, скільки коштує? Вона каже, мама, я вже е, карткою розрахувалася, піди тільки забери. Зараз піду забирати. Боже, що вітер наробив на голові. Головне, щоб в голові був порядок. Е, щось, знаєте, я ніяк не можу зіскочити з того розкладу перед святами, що все швидко, швидко, швидко. І вирішила час для себе зайти в наш парк.
Так, я зараз в сільпо і ось за сорок гривень я візьму ось таке мило. В общем, тут незручно показувати, я дома вам вже покажу. Трішки вже понабирала, паляницю купила. Ну, ще не розрахувалася, але взяла. І тут мило візьму. Так, паляниця. сімнадцять гривень. Паляниця. Ось так. О, в сільпо є те, що мені потрібно. Ось такі вушні палочки. Не тоненькі, ото як ото, знаєте, була, а ось такі. Оце, знаєте, зайшов в один магазин, все купив і молодець. Оце хотіла яблучка брати, але в квітні які вже можуть бути нормальні яблучка? Хоча хочеться, не знаю. Стою, думаю. А ви би взяли б? Нарешті я дома. Так, доперла. Тут майже три літра. Скільки коштує, я не знаю, бо Катя казала, вона карткою розрахувалася. Та вистачить якраз норм. Все в хату. Все до хати, все в хату. Так, оце зручно. Зайшла в сільпо, там все є. Це не тільки сільпо, це будь-який маркет може бути. Ну чомусь в АТБ такого не було. Е, ось таке мило. Там, пам'ятаєте, в АТБ було тільки е, антисептичне, але воно дуже руки висушує. Тут ось таке. Але сільпо, е, я все розумію, цінники ви не встигли поміняти. Ціна стоїть сорок гривень, на касі, там я сама ж пікаю, то стою, сорок п'ять гривень. Сільпо, альо, зверніть увагу. Так, йогурти два отаких взяла.
По двадцять чотири гривні з вишнею. Десерт вишневий. Е, чіпси взяла. Інколи хочеться щось таке вредненькое, то хай воно буде полезненькое. Чеснок потрібен був. Так, де тут ціна? Бо сало ж є заморожене. Вчора дістали, а часничку би, а немає, а куплю. тринадцять дев'яносто. Ось такий молодий. Паляниця сімнадцять гривень. Як там було написано, так і пробивається на касі. І ось така капусточка взяла. Кіло там двадцять три з чимось, я на двадцять гривень салатику хочеться зробити. І оце, за чого я бігала, бо тоненькими я не користуюся. Колись лікар був казав, це я по телебаченню дивилася, що ті тоненькі, е, вони не дуже, вони не то, що не дуже, вони погані для, якщо там вуха щось потрібно, ну, всі ми люди розуміємо. Тому що вони оту сіру, вони ще далі засовують і пробка потім буде. А потрібно ось таку брати. Таку або, наприклад, взяти там якусь хвостинку на, на палець і отак от зробити. І отак от можна промокнути чи ще щось, бо вибирати з вуха там все, щоб було ідеально чисте, ні. Тому що ця сіра, сіра, м? <laughs> Вона іще не дає, щоб всякі мікроби, ті какі-бяки до нас лізли, розумієте, вуха. Тому тільки так, де палець дістав, отам і треба робити. Глубже туди не потрібно лізти, бо наробити собі лиха. І я користуюсь лише такими паличками. Це зранку, коли я, наприклад, прийняла душ, помила волосся і, ну, водичку так подоставати, то я таким користуюся. Дівчата, ще раз хочу нагадати, бо я тільки що ж там записувала відео і звернула увагу. На вулиці ж такий вітер був капець-капецний. А я зранку користуюся зараз ось таким спреєм, він для укладки і робить волос, волосся таке блискучим, ну не знаю, як блискучим, але я прийшла, просто розчесалася, і ось як я зранку зафіксувала зачіску, так воно і є. Клас! І воно ж не липне, воно ж класне. Це не те, що воно так корочкою взялося та зафіксувалося. Ні, тут можна що хочеш робити, а потім розчесався, і воно стає на місце. На такий вітрюган я думала, м- Тому, якщо, то рекомендую. Щось я сьогодні находилася так. І, знаєте, йшла і думала, от Олічка Запоріжжя мені писала, що вона, наприклад, ввечері там зайшла на сайт Єви або ще якогось там магазинчику, повибирала, що їй потрібно, замовила, потім пішла і забрала. Оце, мабуть, потрібно якось міняти теж в своєму житті, бо так от бігати отой літр моючого для посуду з А Т Б тягнути до іншого магазину, щоб там ці палочки купити, ну це смішно, знаєте. Але сам процес шопінгу, коли ти береш товар, ти його покрутив в руках, ну, по-різному. Ось Катюня мені замовила, іду і думаю, треба було Каті подзвонити і сказати, що мені ще палочки такі потрібні. Вона б знову замовила, я пішла б забрала. Потім думаю, та ні, мать, совість май. <laughs> І ще у нас сьогодні такий вітер. І такі губи, як пеку, пекуть в мене. То я зараз піду вмиюся, і в мене ось так, ну, це правда, нічна маска для губ. Вона реально класна, але я ночі не дочекаюся, зараз помажу, хай трішки так. Бо таке враження, як голками хто поколов. Ну, вітер такий не дуже приємний. Так що якось так. Саме дорогеньке. Ось так в мене день пройшов. Ви пишіть, як у вас день пройшов. Все буде добре.